Однокімнатна квартира, загальна площа 37 квадратних метрів. Кімната 19 з великою нішею, де можна облаштувати спальну зону або робочу зону, з виходом на балкон. Балкон у нас ще не пластиковий, потрібно робити ремонт. Дерев'яний балкон, дерев'яний вихід на балкон. Коридор такий квадратний великий. В коридорі є кладова, санвузол сумісний, воду підігріває бойлер і ванна. Та кухня 8 квадратних метрів, як у всіх квартирах покращеного планування. Восьмий поверх, вигляд з вікна. На кухні металопластикове вікно, а в кімнаті ще дерев'яне.